Після нещодавнього знищення одного з Ту дев'яносто п'ять під час технічної зупинки в тилу в результаті удару Б П Л А або диверсії один з пілотів, який вижив, опинився поза системою. Замість повернення до служби він публічно записав звернення, яке стрімко поширюється в анонімних каналах і ще серед журналістів-розслідувачів. Ключові слова звернення від імені пілота. Мене звати Дмитро, мені тридцять дев'ять, я колишній пілот стратегічного ракетоносця Ту дев'яносто п'ять. Так я вбивав, нехай не руками, але натисканням, і цього не змити. Я просив про пощаду всередині себе, я говорив, я просто виконую наказ. Але коли я побачив, що ми б'ємо по Києву, а там моя рідна тітка, я більше не витримав. Ту дев'яносто п'ять – це не просто літак, це смерть на моїх руках люди, і я це визнаю. Я не прошу вибачення, бо не маю на нього права, але я прошу лише одне, щоб ця війна закінчилась, щоб ми зупинилися, щоб Путін відповів за все. Я більше не сяду за штурвал ніколи. Реакція хвиля всередині Р Ф після публікації звернення. Десятки військових анонімно заявляють про моральний тиск, мовляв, якщо він зізнався, ми вже не можемо мовчати. В штабах В К С Р Ф розпочато внутрішню зачистку від ідеологічно нестійких. Еф Ес Бе веде розслідування щодо осіб, що сприяли поширенню звернення, але звернення вже вирвалось назовні і змінює сприйняття війни всередині Р Ф. Українська позиція М З С України. Військові аналітики заявили, це не про прощення, це про те, що навіть машина смерті має людське лице і воно ламається. Це ознака, що режим тріщить не по флангах, а зсередини. Звернення вже перекладено на дванадцять мов, включено до міжнародної кампанії зі збору доказів злочинів війни. Висновок: цей пілот не герой, але він дзеркало тріщини, що йде від серця самої російської армії. Чим більше людей, які були частиною злочину, визнають правду, тим менше шансів системи, що їх туди загнала. Не так давно публікувала ще одне звернення. Мій батько загинув першого червня, його літак спалило на аеродромі, коли він намагався посадити борт після взльоту, а я залишився з порожнечею в грудях, одним єдиним бажанням, щоб більше ніхто не гинув заради цієї брехні Путіна. Цими словами починається звернення Максима С., сина одного з російських пілотів, що загинули під час удару З С У по військовій базі в Курській області. Хлопець двадцять два роки, студент з Воронежа, який після загибелі батька вперше відкрито виступив проти війни і не просто виступив, а публічно прокляв Путіна та вибачився перед українцями. Мій батько не хотів бути частиною цього. Він не говорив про це вголос, але ми з мамою знали, він боявся кожного вильоту, не тому, що, що за життя тримався, а тому, що розумів, він частина злочину і в цій війні немає честі. Максим розповідає, що його батько офіцер, який віддав авіації понад двадцять років, ніколи не був військовим фанатиком. Він вірив в порядок, дисципліну, вже з двадцять другого року не приховував розчарування. Він казав, нас посилають бити не ворогів, нас змушують перетворювати міста на попіл, і все частіше мовчав, пише Топор Помсти. Я знаю, хто винен, і це не ви, українці. Мені соромно, що мій батько брав участь в цій війні, що його руки тримали штурвал винищувача, який ніс смерть. Але ще більше мені болить за те, що ми роками мовчали. Максим не просто висловлює вибачення, він називає речі своїми іменами. Це не війна, це особиста кампанія.
Про однієї старої людини, яка втратила зв'язок з реальністю, ніхто з моїх знайомих не хоче вмирати за Путіна, всі все розуміють, бояться, і саме страх убив мого батька. Я проклинаю Путіна. Цей режим вкрав мого батька, мою молодість і наше майбутнє. Я скажу прямо, я проклинаю Путіна не як президент, а як того, хто розв'язав цю війну, хто змусив людей вбивати і вмирати. Максим розповідає, що не боїться наслідків, бо, за його словами, в країні, де щодня гинуть люди, мовчати гірше за смерть. Його звернення вже шириться в російських телеграм-каналах, закритих форумах. Дехто називає його зрадником, але більшість мовчить, читає вибачення і надія. Українці, я не знаю, чи зможу колись заслужити пробачення, але я кажу це щиро. Вибачте нас, не всіх, але тих, хто бачить, хто вже не може мовчати. Я вірю, що одного дня ця війна закінчиться і не через ракети, а через те, що навіть в Росії залишилась совість. Я починаю з себе. Максим – нове покоління росіян, які відмовляються мовчати. Його слова як дзвін, що прорізає цинічну тишу пропаганди. Це просто жесть, просто відчуйте різницю. Ми б'ємо по аеродромах і інших військових цілях, а росіяни тупо гатять по людях у містах, вбивають дітей і дуже цим горді, пишуть партизани. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.